Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми хочемо розповісти про електробайк від бренду Titan, а саме модель Pulse. Це чудове і недороге поєднання якісних комплектуючих і розумної цінової політики, які роблять його доступним для широкого кола користувачів. Адже байк має як електропривід, так і систему ПАС, зручну прогулянкову посадку, а також м'яку вилку. E-Pulse існує з одним розміром рами шістнадцять дюймів та підходить як для чоловіків, так і для жінок з ростом від ста шістдесяти п'яти до ста вісімдесяти сантиметрів. Огляди на інші електровелосипеди від бренду Titan ви можете подивитись на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або ж відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Скелетом є алюмінієва рама, вона має особливості як на міських байках. Труба має низьке положення для того, щоб було легше сідати та вставати з байку, а жінки могли їздити у спідницях. Рама виготовлена зі збільшеним перетином труб для додаткової жорсткості. У трубах рами було використано технологію гідроформінгу, завдяки якій її труби отримали складну форму і профіль, що дало змогу збільшити торсіонну жорсткість, а отже, керованість. У байка внутрішня прокладка тросів. На байк встановлені повнорозмірні крила та підніжка. Також встановлений дворівневий багажник. На першому рівні встановлена літій-іонна батарея у алюмінієвому корпусі на тридцять шість вольт. Її ємність дванадцять з половиною ампер годин. Орієнтовний запас ходу тільки на електротязі складає сорок п'ять кілометрів, а з системою ПАС, тобто з педалюванням ногами, від п'ятдесяти до шістдесяти кілометрів. Встановлена пружинно-еластомірна вилка, що поглинає нерівності на дорозі, забезпечуючи більш плавну і контрольовану їзду. Вона покращує загальний комфорт під час пересування, мінімізуючи вібрацію та удари. На ній встановлена фара, що буде освітлювати шлях під час вечірніх подорожей. Двигун на цьому байку являє собою заднє мотор-колесо потужністю триста п'ятдесят ват. Максимальна швидкість тридцять кілометрів на годину. На байк встановлені елементи керування власного виробництва. Це кермо, винос та підсидільний штир. Вони виконані з алюмінію. Ці елементи будуть підвищувати комфорт під час їзди. На кермі встановлений велокомп'ютер для керування функціями електродвигуна. Він відображає рівень вольтажу та заряд батареї, швидкість, з якою ви їдете, середню та максимальну швидкість та час поїздки. Також має систему керування ПАС з п'ятью ступенями допомоги. Колеса комплектуються з подвійних алюмінієвих протиударних ободів. Спереду встановлена алюмінієва накатиста втулка. Встановлена гума бренду Kenda з універсальним протектором. Таких покришок буде вистачати для міста, а також для перетину ґрунтових чи лісових стежок, адже для грубого бездоріжжя байк не призначений.
Гальмування здійснюється дисковою механічною системою. До її переваг належить незалежність від погодних умов і цілісності обода. Однак колодки доведеться регулювати в міру зносу, оскільки в рух каліпери приводяться тросами, а не гідравлікою, їх простіше ремонтувати в польових умовах. Дискові механічні гальма – це один з найкращих варіантів для велосипедів, здатних розвивати високу швидкість. Проте з часом рекомендується перейти на гідравліку. Трансмісія на сім швидкостей представлена брендом Shimano. Трансмісія проста і водночас надійна, проте не призначена для екстремальних навантажень. Касети Shunfeng, перемикача Tourney поверх неї та ланцюга K M C вистачає для прогулянкового катання та підтримки високої швидкості на рівних дорогах. Система алюмінієвих шатунів зіркою на тридцять вісім зубців встановлена на картриджну каретку, захищену від потрапляння всередину вологи та бруду. Ресурс такої каретки становить кілька тисяч кілометрів, і за цей час вона не видасть жодного неприємного звуку. Електровелосипед TITAN PULSE – це гарний міський електробайк. Він має все необхідне для щоденних міських подорожей, а практичні фішки цього красення роблять його дуже вигідною пропозицією за свої гроші. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!